Так, доброї ночі, товариство. В нас початок турніру. Стрімка атака на чотирьохзіркових героях. Ну, скажу чесно, особливо тут повільних нікого в мене нема на чотирьохзіркових, тому будемо грати тим, що є. Ну, в принципі, може щось цікаве і буде. Ну, я сподіваюся на те. Так, тут одразу Келайл, Мавпа. В принципі, що, Мелідор нам потрібен. Ця трійка теж. Думаю, кого замість Кедмана може взяти. Так, або замість цього зробити отаку собі кам'яну шкіру. І, до речі, теж може бути прикольно. А ну, давай спробуємо таким форматом зіграти. В принципі, так. Давай. Є четвірка фіол. Але ж нам потрібна ще трійка, я думаю. Тому давай спочатку четвірку розпочнемо. Ось так. Угу. Десь ще потрібно. Або робити так, мультик повинен зарядитися. Ні. А ось так зарядилося. Ще й мавпу знесли. Прекрасно. Тоді не все ще втрачено. Давай робимо ось так, робимо комбо. Давай б'ємо сюди. І тут комбо зробимо. Так. Ну, там нормально вони в контратаку трошки пробили. Давай синеньких сходимо. Вмикаємо кам'яну шкіру. Робимо знову комбо. І знову комбо, як ми любимо. Ну, зовсім трішечки не вистачило, хоча сині ми повинні добити. Ну. Робимо ще раз комбо. Заряджаємо усіх, кого тільки можна. Давай синіх. Там і фіолом зачепить його. Ага. І зарядить його по новій.
Так, є трійка фіол. Чи вистачить? Ось питання. Не вистачило. Знову він зарядився. Пробиваємо. І синенький в нього. Все тут дали ради. Так, далі. Їдемо. Сонька. Ну, контрол вона не зніме, тому поїхали. В принципі, нормальний варік. Давай зробимо одразу м'яку шкіру. Ну, можна, в принципі, не одразу, а зарядити ще Кедмана з. І там, в принципі, ми і синіх зарядимо наступним ходом. Давай спочатку сюди вдаримо. Зробимо комбо. Так. Кедмана знову зарядили і Меліндора з Тібуртусом теж. Було боляче, але терпимо. Так, з Сонією зараз будемо прощатися, я думаю. Давай. І ось таке комбо. Хоча можна було і жовтий зірвати, якщо чесно. Але зловимо в контратаку, я думаю, всіх трьох ударників. А ну, як ви себе. Цей пробиває. Трохи в контру вдарив. І ця трохи вдарилася, але не дуже. Ну, потрібно крутити полянку тут. Так, Тібуртус буде бити. Давай зарядимо нашого Грамбла. І заодно зарядили і Кедмана ми. Так. Зарядили ми і Фіол. І зарядимо знову Кедмана. Тібуртуса вб'ємо заодно. І зробимо ось таке комбо. Повинні добивати його, того діда зеленого. Ну. І тепер далі рухаємось. Тільки вперед. Може, не потрібно було прижимати зараз Шерхая. Як каже Усик, don't push the horses.
Так, тут у нас є Кіпер. Ну, з його плечей ми знімемо контру. А його як будемо пробувати, невідомо поки. Гріма мені немає часу качнути скляного. Так би було б нормально. Так, і тут щось і фіолів немає. Ну, давай робимо тоді кристал червоний. Будемо крутити полянку зараз. Ось і фіол, до речі, під'їхав. Але все одно робимо кристал. І зараз, я думаю, взривати чи якось по-іншому. Ні, давай взривати, наче ще комбо піде. Так, трішки сині склалися. Хм. Тібор тут знову буде ультувати. Ну, давай так. Там за кілька ходів зберемо ми синіх знову. Давай так. Хотілося би зараз синіх зарядити, але чи не буде тут комбо? Ну, чао. Ну давай, куди ти вдариш? В акулу. Нічого собі. Нормально проробив так. Ну, от Шерхая не потрібно було добувати. Клятий міньйон. Ну, все зрозуміло, якщо Ригарда заблочило Лісю, мультика, ще й церковника, то тут все вже зрозуміло. Ну, давай зробимо трійку. Та й, в принципі, закомбим трішки. Вімкнемо контру. Ну, Лісю зарядили, всіх зарядили. Ой, як же той міньйон мене задовбав, якщо чесно. Ну, хоч чао доб'ю, може, хоч не з нулем вийду. Угу.
Зараз у них знову хіл спрацює. Ну, давай спробуємо ще синіх знайти, хоча ми заблочені, то якось особливого сенсу немає. Ну, давай комбо запустимо. Тепер лісю блочить його. Давай ще фіол складемо. Кристал синій складемо. Ну і зараз міньйон, я думаю, доб'є той. Угу. Ну, таке собі. Лісю. Мультик. Поїхали. Так. Давай зробимо під кристалик зелений. Тут, в принципі, непогано комбо зараз вийде. Кедмана зарядили. Так, будемо бити в Кирила. А, прекрасно. От коли трошки дають фіол каміння, тоді, в принципі, тут і нема що грати, все легко. Давай зробимо комбо, байдуже на того кальо. А може і не байдуже. Не знаю ще. Давай зарядимо синього свого. Підлікуємо команду нашу. І спробуємо добити Коліна. Так, це в нас вийшло. Тоді робимо комбо, шукаємо десь фіол. Давай, фіол не знаходимо, то зелень знайшли. До речі, кристалик ще. Б'ємо сюди. Ще один кристалик. Повторюємо. Так, зараз копіює цей всіх. Ну, Коліна і Лісю. Угу. Мультику ману зрізав, та ти що? Ой, ну це ну, бред вже починається, ну. Не знаю.
Отже, коли так граєш, ну, про мультика, то там нічого взагалі не блочиться ніколи. А тут і мультики блочать вони, і ще щось там. Ну, то таке вже. Курям насміх. Угу. Так. Кальо, ти починаєш мені набридати. Тому давай робимо ось таке комбо. Може, доб'є його фіолом. Ні. Фіолом не добило, добило Кирила. Ну, в принципі, теж непогано. Це в контру б'є. Там щось і лікується, і вбивається. Ну, придуркувати, що з ним зробиш. І зараз будемо комбити. Якраз ми тут на бафах. Ну, ану, давай, повинно вистачити тобі. Ну, звісно. Все, тут це майже просто. Та поїхали. Що тут думати, що тут планувати? Тут вся гра спланує за тебе одразу. Ось зробив нібито обережний хід, а вже комбо 10 на швидкому турнірі. Ну, мавпу знесло, дякую. Куди ж без цього везіння? Зараз спробуємо забрати ми Сабінку. Не вийшло. Нічого. Так, ну, шукаємо ще фіол. Знайшли кристалик. Зовсім трішки не добили. Ну, з мультиків там вона зняла частково все. Так, що там? Угу. Та лікує. Окей. Шукаємо зелень. Зелень ми знайшли. Тому давай спробуємо ще раз все ж таки її вбити. І зелень отак от скласти. Так, однією проблемою менше. Тепер залишилось 3 хіла. Ну, і що, будемо їх зараз мутузити. Довго і нудно, як ми це любимо. Давай синій кріс зробимо. Давай фіол складемо одразу. Угу. Два хіла залишилось, поправочка. І зробимо ось таке комбо.
Прекрасно. В принципі, вірний хід зробив. Ось так відіграли ми сьогодні. Ну, побачимо, що буде завтра. В принципі, я думаю, нічого нового. Так само зловлю хрестик на якійсь незрозумілій обороні. Добре, всім тихої ночі, на добраніч. Підписка і лайк вітається. До нових зустрічей.